Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я Наталя. Давайте знайомитись. Я з України, з міста Харкова. Вже за кордоном ми живемо більше п'яти років. І так сталося, що за ці п'ять років ми змінюємо країни. На цьому каналі я хочу ділитись з вами про мої враження життя в, в цих країнах. А також я займаюся фотографією, я фотограф, і буду ділитися з вами різними відео про фотографію. Вітаю на моєму каналі і зараз перейдемо до новини, яку я хочу озвучити в цьому відео. А новина заключається в тому, що ми приїжджаємо зараз з Сингапуру в Канаду. В Сингапурі ми прожили на той момент, як ми переїдемо, це буде в березні, один і вісім місяців в Сингапурі. Це не дуже приємна для мене новина, тому що мені дуже подобалось в Сингапурі жити. І, якщо чесно, я би залишилась тут назавжди. Це перша країна, в яку я закохалась, і я уявляю своє життя тут. Ось така новина. Також перед тим, як ми переїдемо в Канаду, це буде в березні, ми хочемо поїхати на два тижні помандрувати, ще не вирішили саме куди, по Азії. Це може бути або Таїланд, або Індонезія, або Малайзія. Ну, скоріш за все, це буде Таїланд. І якщо у вас є якісь поради чи круті місця, які би ви порадили, пишіть в коментарях, я обов'язково розгляну і, можливо, зніму про це наступне відео. Також я би хотіла е, трошки розповісти про Сингапур. Якщо вам це цікаво, е, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму свої враження про мою улюблену країну і місто. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та е, побачимось в нових відео. Bye-bye!